Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найголовніші події дня розповімо прямо зараз. На вулиці Пилипа Орлика реконструюють зруйнований каналізаційний колодязь, якому майже дев'яносто років. вісімнадцятирічного юнака, якого підозрюють у передачі ворогу даних про рух військових ешелонів, затримала Служба безпеки України на Полтавщині. У Полтаві провели круглий стіл, присвячений ролі жінок у врегулюванні конфліктів та розбудові миру. А зараз про це та інше більш докладніше. На вулиці Пилипа Орлика у Полтаві оновлюють каналізаційний колодязь, який прослужив місту майже дев'яносто років. Через аварійний стан він створював ризик підтоплення будинків, що розташовані поруч. Як триває реконструкція, далі у сюжеті.
На вулиці Пилипа Орлика у Полтаві триває реконструкція каналізаційного колодязя, який прослужив місту майже дев'яносто років. Як повідомляють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», споруда працювала в аварійному режимі та створювала ризик підтоплення. Мешканка будинку поруч Наталія каже, аварійна бригада постійно виїжджає на місце, аби не допустити затоплення підвалів.
Кожен день приїжджають і чистять каналізацію. Кожен день. А так воно б текло в підвал, якби не чистили. Воно ж давно вже, вже ж півтора року приблизно чистять.
Як розповідає начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк, колодязь глибиною в сім метрів частково зруйнувався, через що колектор не міг нормально функціонувати. Зараз стару споруду повністю демонтовують і встановлюють нову з полімерним покриттям.
Колектор з колодцем були побудовані в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Два роки тому колодязь об-, колодязь обвалився і унеможливив роботу колектора. На даному участку зараз проводиться повністю заміна старого колодязя, йде демонтаж старого колодязя та монтаж нового, вже сучасного з полімерним покриттям.
Паралельно оновлюють і частину трубопроводу, адже стара врізка від житлового будинку теж була зруйнована, додає начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Також тут проводиться часткова заміна труб, так як трубопровід від житлового будинку був врізаний цей колодязь, він також зруйнувався, що за собою потягло. Ми на протязі двох років кожного дня проводили відкачування цього будинку, щоб унеможливити підтоплення будинку.
Як повідомляють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», фінансування робіт здійснюється спільно з міського бюджету та коштів підприємства, а завершити реконструкцію планують до середини грудня. Та додають, підприємство продовжує оновлювати мережі, щоб забезпечити стабільну подачу води та надійне водовідведення для кожного полтавця.
сто гектарів державних земель опинилося у приватній власності. Працівники Державного бюро розслідувань спільно з Нацполіцією повідомили про підозру чотирьом посадовцям Полтавщини, двом екс-керівникам обласного держгеокадастру, колишньому голові сільради та начальнику відділу Пирятинської міськради. За даними слідства, у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках вони незаконно передали у приватну власність близько ста гектарів земель Національного природного парку Пирятинський. Згодом ділянки здали в оренду фермерському господарству. Про це повідомила спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Для повернення земель державі вже пред'явлено дев'яносто п'ять позовів. За дев'ятьма з них суд ухвалив рішення на користь держави. Повернуто перші десять гектарів землі. Колишнім керівникам Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області та колишньому голові сільської ради повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем. Начальнику відділу Пирятинської міської ради повідомлено про підозру у службовій недбалості. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Сьогодні у Полтаві провели тренінг із безбар'єрності для представників державних установ та підприємців. Як працівникам організацій правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю та чому це не про пандуси, а про повагу і людяність, дивіться у наступному сюжеті. У Полтаві відбувся тренінг із безбар'єрності для керівників державних і приватних установ громади. Захід пройшов у комунальному закладі «Ветеранський центр Полтави». Мета – навчити представників ЦНАПів, освітніх, соціальних та комунальних закладів правильній, коректній комунікації з усіма відвідувачами, наголосила радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна.
Для того, щоб бути впевненим всім надавачам послуг, треба знати, а як ввічливо і правильно комунікувати, якщо перед тобою людина з порушенням зору, слуху, з когнітивними порушеннями. Як так створити атмосферу підтримки і довіри, щоб людина відчула, що їй тут раді, що з нею спілкуються, що е, зараз вона дійсно отримує все те, що за, за чим вона прийшла в ту чи іншу організацію.
Важливо дати розуміння людям, що тема безбар'єрності не популістська, зазначила регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю в Полтавській області Ірина Твердохліб. За її словами, є мрія, щоб усі були рівноправними, щоб усі були значимі.
Зазвичай, коли люди приходять і до вас звертаються, до тих людей, які не мають проблем в пересуванні, не мають рідних, які теж мають проблеми в пересуванні, в орієнтуванні, в тому, що Е, Треба побачити, треба почути світ на рівні з вами, але сприйняти його, як сприймає кожна людина.
Інвалідність може бути як видимою, так і невидимою, тому на керівників державних установ і організацій покладена особлива відповідальність створювати доступні робочі місця та забезпечувати зрозумілі зручні послуги для всіх громадян, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це безбар'єрність без виключення у всіх площинах, яка відноситься і до вас особисто, і до клієнта, який отримує послугу, і до простору, в якому це отримується послуга. Тому е, немає жодної галузі і напрямку роботи в органах місцевого самоврядування, якої б не торкалася тема зараз інклюзії і безбар'єрності.
До програми безбар'єрності у дві тисячі двадцять четвертому році долучився Державний Ощадбанк. Полтава стала першим обласним центром із двадцяти одного, де тренери банку розпочали серію навчань для керівників державних і приватних установ. Учасників навчають толерантної мови, етики спілкування та стандартів взаємодії з людьми з порушеннями слуху, зору чи опорно-рухового апарату, а також правил комунікації з військовими та ветеранами, розповіла тренерка з безбар'єрності Ощадбанку Наталія Травінічева.
Не лише питання про пандуси, не лише питання про доступність фізичну, а це ще питання стосовно комунікації, людяності і відкритості до людей з різними порушеннями.
Організатори тренінгу додали, ініціатива безбар'єрності реалізується в межах проєкту першої леді Олени Зеленської. Мета – зробити безбар'єрність новою суспільною нормою, де кожен має рівні можливості незалежно від віку, стану здоров'я чи інших обмежень. Це передбачає створення доступного простору та зручних сервісів для всіх. Шпигунські відеопастки на Укрзалізниці. Служба безпеки України затримала вісімнадцятирічного мешканця Кременчуцького району, який підозрюється у передачі окупантам даних про рух ешелонів Збройних сил України в Полтавській та Кіровоградській областях. За даними слідства, хлопець встановив на одному з залізничних перегонів приховану мінікамеру з акумулятором і віддаленим доступом, щоб російські спецслужби могли стежити за поїздами, а також намагався зібрати інформацію про розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За даними Служби безпеки України, до співпраці його втягнули через телеграм-канали, де обіцяли легкий заробіток. Контррозвідники задокументували дії підозрюваного, вилучили техніку та затримали його за місцем проживання. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій Зе Се У. У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.
Поліцейські Полтави розшукують неповнолітнього Артура Тарана, який тридцятого жовтня залишив місце проживання та донині не повернувся. Прикмети зниклого: хлопець шістнадцяти років, на зріст близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, має коротке світле, пофарбоване волосся та світлі очі. Правоохоронці закликають громадян повідомляти будь-яку інформацію, що може допомогти у пошуках хлопця. За інформацією поліції, хлопець вже не вперше залишає дім. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
З особливих прикмет дитина має е, проколоте вухо. На момент зникнення хлопець був одягнений у е, довге чорне пальто, е, і е, з того, що відомо, він мав взуття напівчеревики коричневого кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про цього неповнолітнього, будь ласка, закликаємо повідомляти цю інформацію до поліції будь-яким зручним для вас способом. Найлегше це зробити за номером сто два. Поліцейські встановлюють особу, його характеристики, коло спілкування, де він останній раз був помічений, чи перебував він в діях, в межах дії тих чи інших камер, і загалом ця вся інформація узагальнюється і вже зазвичай, на щастя, результат у нас завжди позитивний і діти в нас сто відсотків всі знаходяться. Тому е, в кожному випадку після проведених пошукових заходів із батьками е, проводяться, із дитиною, і з батьками проводяться роз'яснювальні роботи, звичайно ж, враховуються всі е, фактори, які спричинили до подібної ситуації, щоб уникнути їх в майбутньому.
У Полтаві попрощалися з двома українськими солдатами – Олександром Ященком і Романом Диким. Обидва проживали у нашому місті, а загинули при виконанні військових обов'язків на сході України. Спогади про воїнів у нашому сюжеті.
У Полтаві попрощалися із двома захисниками України. тридцятичотирирічний солдат Олександр Ященко родом із села Великий Кобелячок колишнього Новосанжарського району. Навчався у Великокобелячківській школі, а потім повернувся до закладу вже вчителем фізкультури.
Міг запалити своїх учнів жагою до змагань і до перемоги. Це була весела, товариська, дуже гарна компанійська людина. Його усмішка пам'ятатиметься нам назавжди.
Добрим, чуйним, відповідальним, хороша була людина. Жалко, що дуже так швидко уходять молоді.
У дві тисячі вісімнадцятому Олександр Ященко переїхав до Полтави, де здобув професію токаря та працював у компанії з виробництва алмазного інструменту. Призваний дев'ятнадцятого березня цього року, Олександр служив водієм-електриком відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув двадцять шостого жовтня при виконанні військового обов'язку на Харківщині. сорокатрирічний солдат Роман Дикий родом із села Козлівщина колишнього Котелевського району. Працював у Полтаві головним механіком в компанії, яка надає послуги спеціалізованого автотранспорту.
Роман завжди навколо себе збирав людей, він як лідер, як осередок добрих, порядних справ, чесна, порядна, принципова людина. Для нього ніколи не було дріб'язків. Завжди всі завдання виконував відмінно.
Роман Дикий призваний навесні дві тисячі двадцять п'ятого, служив на посаді оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув двадцять п'ятого жовтня при виконанні завдань за призначенням на Донеччині.
На жаль, життя так рано обірвалося, в самому розквіті сил. Оце війна.
Захисника Олександра Ященка поховали на Затуринському кладовищі. У воїна залишилися син, дружина, сестра та батьки. Романа Дикого планують поховати на Затуринському кладовищі після кремації тіла. У захисника залишилися дві дочки, жінка та батьки.
Пішов на риболовлю і не повернувся. Таке повідомлення надійшло до Кременчуцького райуправління поліції ввечері першого листопада. До правоохоронців звернулася сусідка літнього чоловіка. Під час пошуків спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій та водолазами його знайшли мертвим того ж дня у річці Сухий Кагамлик. Поруч виявили затоплений човен. Розпочато кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
З огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причин смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
У Полтаві відзначили двадцятип'ятиріччя ухвалення резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» та обговорили напрацювання громадами Полтавщини національного плану дій до дві тисячі тридцятого року. Докладніше про це у наступному сюжеті.
У Полтаві відбувся завершальний круглий стіл, присвячений двадцятип'ятиріччю резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Обговорили на заході і новий національний план дій, а також підбили підсумки регіональної комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну».
Сьогодні дуже важливо піднімати питання того, що жінки мають бути рівно спільно з чоловіками представлені і в органах владних повноважень, і в секторі безпеки і оборони. Ми маємо чути тих, хто є постраждалими від війни.
З вітальними словами до учасників звернулися Ольга Величко, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, що опікуються економічними та соціальними питаннями, та представниця секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Лариса Кармазін-Денисенко.
Це такий рамковий документ, який, скажімо так, інтегрує жінку в безпековий сектор і визначає, що жінка обов'язково повинна приймати участь у встановленні миру, у відбудові І, звичайно, займати всі ланки, де безпосередньо приймаються рішення і на місцевому, і на регіональному, і загальнонаціональному рівні.
На сьогоднішній день законом України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків саме на інституцію уповноваженого покладений обов'язок у сфері забезпечення рівних прав та можливостей.
двадцять п'ять років тому, тридцять першого жовтня двохтисячного року, Рада безпеки ООН затвердила резолюцію тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» – один з найважливіших документів у сфері безпекової політики, який наголошує на важливій ролі жінок у попередженні і врегулюванні конфліктів і в розбудові миру, активній участі жінок на всіх рівнях прийняття рішень, підкреслили на зустрічі.
Якщо ми говоримо про патрульну поліцію, то питання гендерної рівності до дві тисячі п'ятнадцятого року не стояло взагалі, на жаль. А ми всі знаємо, що до реформи патрульної поліції жінок в органах поліції було надзвичайно мало, це раз. І, по-друге, вони займали, як правило, посади штабістів.
Це має на меті саме рівноправ'я в емоційному плані, в професійному плані будь-якої статі, як жінок, так і чоловіків. Зокрема, не лише жінки є мамами, наші чоловіки, наші співробітники є батьками, і вони також мають можливість брати відпустку, мають можливість проводити час зі своєю дитиною. І ми не просто доводимо, що є, існує така комунікаційна кампанія, і взагалі, що це таке тринадцять двадцять п'ять, а й доводимо інформацію, в психології це носить таку назву психоедукація, що і батьки, батько, він, чоловік вкладається в виховання своїх дітей, що це нормально і дуже чудово.
За двадцять п'ять років реалізації в Україні резолюції тринадцять двадцять п'ять, зокрема на Полтавщині, зросла представленість жінок в органах влади та їхній вплив на процес ухвалення рішень. Значна частина жінок нині працює в секторі безпеки й оборони, беручи на себе нові відповідальні ролі в умовах війни, наголосили учасниці круглого столу. Жінки також активно долучаються до економічного відновлення країни, розвивають родинні бізнеси, опановують нові професії, змінюють напрямки діяльності у зв'язку з переміщенням та потребами часу.
На місцевому, на локальному рівні, на рівні області резолюція Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять теж має дуже велике значення. Але сьогодні я звертаю увагу особливо на два таких моменти. Ми маємо говорити і про екологічні питання, і про питання цифровізації, тому що ці моменти під час повномасштабного вторгнення, під час війни можуть мати і мають вже достатньо велике значення.
Ми однозначно розуміємо, що жінки на сьогодні більш представлені в тих сферах, де їх було значно менше ще до повномасштабного вторгнення. І це вже стає більше нормою, ніж викликом. Але все рівно за результатами дослідження певні гендерні стереотипи упередження продовжують існувати. Крім того, серед стратегічних цілей, які на сьогодні, питання виявлення і роботи по зменшенню безпекових викликів.
Учасники заходу узагальнили напрацювання громад області щодо локалізації національного плану дій, обговорили перспективи оновленого плану дій до дві тисячі тридцятого року та підбили підсумки комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». Кампанія тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну» вже охопила широку аудиторію Полтавщини. Завдяки зовнішній рекламі, анімаційному контенту, аудіороликам в радіоефірах і проведенню вуличних акцій у п'яти громадах – Диканській, Кременчуцькій, Миргородській, Чутівській – мешканці та представники місцевої влади отримали більше інформації про зміст та значення резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять, зазначили учасники круглого столу. Додали, основним меседжем кампанії є нагадування про важливість продовження реалізації регіональних планів дій, їх оновлення та фінансування місцевих програм, що відповідають принципам резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Ознайомитися з текстом нового національного плану дій можна на сайті Міністерства соціальної політики України. Від дві тисячі двадцять шостого року на Полтавщині буде розроблено новий обласний план дій на наступні п'ять років, зазначили активісти.
Цієї осені Полтава вражає неабияким розмаїттям хризантем. Пишні квіти прикрашають не лише присадибні ділянки, а й входи до магазинів, кафе та кав'ярень. Як впливає царство хризантем на настрій перехожих, цікавилися мої колеги.
Полтава потопає у різнобарвних хризантемах. Неможливо пройти повз, не сфотографувавшись, говорить полтавка Катерина.
Цього року в місті Полтава дуже багато хризантем біля будинків. Це піднімає настрій, особливо дівчаткам, так як осінь похмура після літа. І нам дуже радісно, коли е, виставляють такі гарні композиції квіткові. Да? Нам, нам дуже піднімає настрій.
Цієї осені хризантем в центрі міста більше, ніж торік, зауважують перехожі.
Отличний настрій. Якщо оце побачиш, прямо такі аж радуються. Менше було, а зараз возле кожного магазинчика стараються робити.
Біля однієї з кав'ярень Полтави фотозона з хризантем мультифлора налічує більше десяти відтінків цих квітів. Облаштували квітковий каскад, щоб покращувати настрій відвідувачам, говорить менеджерка закладу Олександра.
Одного разу ми вирішили, що ми хочемо створити гарну фотозону для наших гостей. І з роком в рік ми продовжуємо цю традицію. Ми намагаємося збільшувати палітру кольорів. Зараз це набуло трішки іншого значення, тому що зараз доволі таки тяжкі часи для нашої країни. І нам дуже приємно, що ми можемо радувати наших жителів, наших гостей нашого міста.
У світі налічується майже сорок видів та більше десяти тисяч сортів хризантем. Вони можуть відрізнятися величиною квітки, формою куща та терміном цвітіння. Цьогоріч хризантеми буяють через стабільно плюсову температуру повітря. При цьому вони порівняно морозостійкі, говорить біолог Олена Клепець.
Ці чудові рослини походять зі Східної Азії і, відповідно, вони пристосовані до таких холодних температурних умов. І в зв'язку з цим їх розвиток інтенсифікується в другій половині літа, і більш низькі температури вони стимулюють, пришвидшують квітування. Універсальний механізм досягнення холодостійкості – це підвищення концентрації клітинного соку. Завдяки цьому досягається от така досить толерантність до низьких температур.
За словами науковиці, деякі види хризантем витримують температуру до мінус семи градусів і нижче, але у разі тривалих морозів кореневу систему цих квітів варто вкривати агроволокном, сухим листям чи компостом.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну а я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. На все добре, до наступної зустрічі в ефірі.